Готуйтеся! Те, що відбувається зараз навколо України, може виявитися найбільш небезпечним політичним маневром за всю війну. Не дим від ракет, не паніка від чергового обстрілу, а тихі домовленості в закритих кабінетах. Станіслав Бєлковський попередив, 27 листопада може стати фінальним днем перед тим, як Володимира Зеленського спробують поставити перед фактом. Або ти підписуєш план, який уже узгодили без тебе, або опиняєшся сам на сам із наслідками. Цей план народжується не в Києві. Його контури вимальовуються між Москвою та Вашингтоном. І саме це робить ситуацію критичною. Ефір Бєлковського, де він про це сказав, пройшов майже непоміченим. Алгоритми його не підняли, телевізор про це не згадав, великі медіа не розкрутили. Проте в цьому й полягає головна тривога. Найважливіші сигнали сьогодні прозвучали не в заголовках, а в тому, що спробували тихо прокатати повз суспільство. Ми це помітили, і саме тому я прошу, підпишіться на канал «ПолітПрогноз». Тут ми збираємо й озвучуємо аналітику, яку зазвичай намагаються притримати, згладити або заховати за оптічними формулюваннями. Якщо ви хочете розуміти, що готується насправді, а не лише те, що красиво описують для офіційних зведень, залишайтеся тут. За словами Бєлковського, зараз у Москві працюють американські переговорники. Не в форматі офіційних делегацій із прапорцями на столі, а в режимі тихих, закритих контактів, де кожне слово не потрапляє в прес-релізи. Їхнє завдання – знайти конфігурацію угоди, яку можна буде продати як перший крок до миру. Путін, у свою чергу, демонструє показову готовність до розмови та одночасно готує фінальну пастку для Зеленського. Серцевиною цієї пастки є Донбас. Суть задуму Кремля проста й цинічна. Росія хоче зафіксувати особливий статус Донбасу, залишивши ці території під фактичним контролем Москви, але загорнувши це в обгортку тимчасового режиму, перехідної моделі управління чи особливого формату з міжнародною присутністю. На папері це виглядатиме як складний дипломатичний компроміс, як крок заради зупинки кровопролиття. У реальності це буде легалізована окупація, закріплена руками самої України. Путін уже зараз, за інформацією Бєлковського, погрожує Києву «Орєшніком», сценарієм силового тиску і дестабілізації, якщо Україна не погодиться на нав'язувані умови. Саме цим шантажем він підживлює власну переговорну позицію. План, який формують Росія і США, у нинішньому вигляді містить не гарантії безпеки для України, а серйозні загрози. Україні фактично ставлять ультиматум. Або ви робите болісні, але необхідні поступки щодо Донбасу, або допомога скорочується, політична підтримка слабшає, а відповідальність за подальшу ескалацію перекладають на Київ.
Це не виглядає як відкрита зрада Заходу, але це класична форма тиску – підвести країну до краю і сказати, що іншого виходу немає. Важливий момент, на якому наголошує Бєлєковський. Зеленський ніколи добровільно не піде на формальну здачу Донбасу. Він розуміє, що будь-який документ, у якому ці території залишаються під Росією, навіть тимчасово, означатиме політичне самогубство і внутрішній вибух в Україні. Проте Бєлєковський одразу додає: неминучим може стати інше. Путін погодиться на договори, але лише на умовах, які дозволять йому зіграти партію вдовгу, не лише на фронті, а й на українському політичному полі. Саме тут включається інший, ще небезпечніший рівень його плану. Кремль готує не тільки текст угоди, а й політичний сценарій під неї. Пастка полягає в тому, що після досягнення базових домовленостей Росія спробує проштовхнути в український політичний простір свою партію. Структурований, добре профінансований проект, який буде подавати себе як партію миру, партію стабільності або силу, яка нарешті завершить війну. Її головне завдання – прийти до влади через вибори і вже легально від імені виборців підписати всі розширені домовленості, яких Зеленський не наважиться торкнутися. Бєлєковський попереджає, що Кремль готується працювати по всьому фронту: армії ботів, ферми тролів, сітки агітаторів, підконтрольні медіа – усе це буде задіяно для того, щоб просувати цю партію, створювати ілюзію народного запиту на нові обличчя, прагматичний підхід і кінець конфронтації. Українцям уже зараз фактично ставлять пастку на майбутніх виборах. Саме тому він наголошує: громадяни не мають права зробити фатальну помилку. Якщо ми дозволимо завести до влади людей, які готові торгувати територіями і безпекою заради узгодженості з Кремлем, тоді всі жертви цієї війни будуть знецінені. Бєлєковський прямо говорить про необхідність робити ставку на людей, які мислять категоріями державної безпеки, а не політичного піару. Як один із варіантів він називає професійного військового, людину з незаплямованою репутацією, яка не здасть країну, Валерія Залужного. Путін, за його логікою, хоче не просто відібрати території. Він хоче політично захопити Україну, перетворити її на державу, де ключові рішення ухвалюватимуться з оглядкою на Москву, навіть якщо формально Київ буде виглядати незалежним. І саме зараз закладається фундамент цього сценарію. Через тиск на президента, через закулісні домовленості з Вашингтоном, через спробу замаскувати капітуляційні пункти під складний, але необхідний компроміс. Ситуація ускладнюється тим, що тиск на Україну вже не теоретичний, не прогнозний і не віддалений. Він відчутний у реальних дипломатичних сигналах, у зміні тону західних партнерів і в тому, як різко змінилася атмосфера навколо міжнародних переговорів. Бєлєковський стверджує, що Вашингтон зараз розглядає кілька сценаріїв, і серед них є той, який може стати небезпечним для Києва – тимчасове скорочення підтримки, щоб змусити Україну бути гнучкішою у перемовинах.
Це не означає негайного припинення допомоги, але натяк, який можуть зробити нашому керівництву, надзвичайно тривожний. Він завжди звучить однаково. Якщо хочете зберегти стабільність, вам доведеться піти на певні кроки. І ці кроки завжди вимагають поступок, яких ми робити не можемо. Бєлєковський пояснює, що структура цього тиску дуже тонка. Захід розуміє, що не має права повністю залишити Україну саму, але водночас прагне знизити рівень власної конфронтації з Росією. В результаті формується складний механізм контрольованого примусу, коли партнери не говорять прямо, але їхня поведінка підштовхує до розуміння. Якщо Київ не проявить реалізму, процес рухатиметься повільніше і болючіше. І саме це, за словами Бєлковського, використовується Москвою наповну. Путін бачить, що Захід коливається, що ключові столиці перебувають під тиском внутрішніх проблем, що Європа втомилася. Він знає, що виборчі цикли у США роблять ситуацію нестійкою, і розуміє, що будь-який натяк на зниження американської підтримки може стати важелем впливу на Україну. Але в цій складній, майже шаховій партії є ключовий момент, який багато хто недооцінює. Будь-який мирний план, який Путін погодиться підписати, буде побудований так, щоб загнати Україну у стратегічну пастку. Він погодиться не тому, що хоче миру, а тому, що йому вигідно створити ситуацію, де Київ візьме на себе зобов'язання, які стануть тягарем, а Москва отримає паузу, яку використає для нового накопичення сил. Путін чудово розуміє, що навіть тимчасове припинення бойових дій без чіткого контролю над Донбасом стане для нього політичною перемогою, бо він зможе заявити, що не поступився принципами, і водночас проштовхнути свої умови в майбутньому. Однак Бєлєковський наголошує, головна небезпека не у самому тексті угоди, а в атмосфері, яка створюється довкола неї. Чим ближче до 27 листопада, тим очевидніше стає, що Вашингтон і Москва намагаються синхронізувати свої позиції таким чином, щоб поставити Київ перед фактом єдиного можливого рішення. Це типовий маневр великих держав – створити відчуття неминучості. Вони завжди кажуть, інших варіантів немає. Або це, або хаос. І в момент, коли така логіка спрацьовує, менші держави часто роблять помилку, погоджуючись на умови, які здавалися тимчасовим рішенням, але насправді стають довічними зобов'язаннями. І саме тут Бєлєковський попереджає про те, що може стати найболючішим ударом. Якщо тиск США продовжить збільшуватися, в Україні з'явиться відчуття, що нас залишають. Це не буде правдою. Але таке відчуття може розхитати суспільство, політичну систему і навіть армію. Тому що війна тримається не тільки на ресурсах, а й на впевненості, що боротьба має сенс, що союзники стоять поруч, що підтримка не є тимчасовою милістю, а стратегічною необхідністю. І саме цього Путін прагне – створити момент всередині України, коли з'явиться паніка, Коли хтось почне шукати альтернативні шляхи, коли суспільство стане вразливим до маніпуляцій. Бєлковський наголошує, не можна дозволити Кремлю використати коротке коливання Заходу як інструмент внутрішнього тиску на Україну. Бо Путін діє не військовим шляхом, він діє через політичні конструкції, через переговорний процес, через спроби нав'язати логіку «ви все одно колись віддасте ці території». Саме тому він так активно просуває ідею необхідності політичного вирішення, конструктивного діалогу, припинення вогню. Але лише на російських умовах, де Донбас стає центром пастки. Якщо Україна погодиться на подвійний статус цих територій, ми отримаємо не мир, а кризу, яка затягне країну на десятиліття. І тут Бєлковський робить ключове уточнення. Американська підтримка може тимчасово зменшитися, але вона не зникне. Це не політика відмови від України, а політика паузи, розрахована на те, щоб побачити реакцію Москви. У Вашингтона є своя логіка. Вони знають, що Путін не здатен втриматися від спроби скористатися слабкістю. Якщо він піде в атаку, США отримають повне право відновити підтримку України на новому рівні, мотивувати НАТО діяти рішучіше і поставити Росію в становище, де вона не зможе показати себе миротворцем. Але до цього моменту треба дожити. І Бєлковський підкреслює, на Україну чекає найбільш темний період за останні роки. Не військовий, політичний. Період, коли буде відчуватися вакуум, коли за наших спиною домовиратимуться без нас, коли медіа будуть наповнювати інформаційним шумом, коли суспільство намагатимуться переконати, що втрата Донбасу – менше зло. І саме це буде найнебезпечнішим випробуванням. Проте він одразу додає, цей період не означає поразки, він означає боротьбу, в якій Україна має вистояти, не зламатися, не піддатися відчаю. Бо цей період – лише передмова до подій, які можуть радикально змінити хід війни і відкрити для України вікно можливостей, яких ще не було за всі роки від початку вторгнення. Ключовий момент, на якому наполягає Бєлковський, полягає в тому, що справжня мета Путіна не просто змусити Україну підписати невигідний мир. Це лише інструмент, лише перший крок у набагато складнішій конструкції. Кремль чудово знає, що Україна не здасть Донбас і не визнає російську присутність на своїй території. Але Путін грає іншу гру. Він хоче зробити так, щоби внутрішня політична архітектура України почала хитатися зсередини. Щоби після будь-якого підписаного документа хтось у Києві почав сумніватися, хтось шукати альтернативу, а хтось створювати власний політичний рух, який працюватиме на Росію, навіть не усвідомлюючи цього. Саме тому Бєлковський говорить про ще один небезпечний компонент майбутньої угоди – політичний.
Це не просто про кордони чи умови тимчасового перемир'я. Це про те, що Путін хоче взяти участь у формуванні української політичної сцени. І зробити це так, щоб ніхто не зміг йому завадити. Угода, яку готують до 27 листопада, може містити пункт, прихований, замаскований, але критично важливий, про необхідність політичної стабільності в Україні та забезпечення плюралізму. Це звучить красиво, майже академічно, але в перекладі з дипломатичної мови на реальність означає одне: Росія спробує завести в українську політику свою партію, і Кремль уже працює над цим. Бєлковський попереджає: після підписання будь-якого документа, який називатимуть першим етапом миру, у медіапросторі України моментально з'явиться нова політична сила. Вона матиме патріотичні гасла, обгортку реформ, красиві обличчя, обіцянки примирити країну та повернути стабільність. Вона не матиме російського бренду. Вона взагалі не виглядатиме проросійською. І саме тому буде небезпечнішою за будь-яку стару п'яту колону. За задумом Путіна, ця партія має стати повноцінним інструментом впливу на рішення Києва після угоди. І що найбільше турбує, вона матиме шалений ресурс. Кремлівські боти, ферми коментарів, фабрики політичного піару будуть розкручувати її день і ніч. Її будуть ставити в тренди, її будуть виводити в телешоу, її будуть малювати в соцмережах як нову українську надію. А все для того, щоб у момент виборів отримати фракцію, через яку Кремль зможе впливати на український парламент. Саме так, каже Бєлковський, виглядає наступна пастка Путіна набагато небезпечніша, ніж будь-який текст угоди – політичне захоплення України. Йому не потрібні штурми, не потрібен Київ за 3 дні, не потрібна картинка танків у центрі. Йому потрібен контроль над політичними процесами. Якщо він отримає свій вплив у парламенті, він отримає важелі тиску на будь-якого українського президента. І тоді Донбас стане не військовою проблемою, а важелем шантажу в руках Москви. Саме тут Бєлковський робить акцент на найголовнішому. Українці не мають права зробити помилку. Настане момент, коли Росія спробує зіграти не на фронті, а на виборах. І цей момент буде небезпечнішим, ніж будь-який ракетний залп, бо ракета видно, а політичний вірус – ні. Він проникний, він обгорнутий красивими словами, він завжди приходить у масці нового обличчя. Тому Бєлковський каже, у майбутніх виборах ключовим питанням стане саме безпека. Не економіка, не реформи, не тарифи, а безпека країни як держави, яка веде війну. І саме тому він наголошує, що Україні потрібен президент, який не дозволить нікому поставити підпис під здачею українських територій і не стане заручником зовнішніх тисків. Хтось, хто має військовий досвід, стратегічне мислення і здатність казати «ні» навіть союзникам, якщо це шкодить Україні. На думку Бєлковського, одним із таких варіантів може бути Валерій Залужний, людина, яка довела, що може вести країну через найстрашніші фази війни і не втратити ясність мислення.
І далі він пояснює, саме на таких фігур Кремль буде полювати найбільше. Не на проросійських політиків, ті давно стали маргінальними, а на тих, хто уособлює українську стійкість, на тих, кому довіряють, на тих, хто може виграти вибори без російських ресурсів. Саме проти них буде спрямована інформаційна війна. Їх будуть дискредитувати, атакувати, виставляти радикалами, мілітаристами, людьми війни. Бо Кремль прекрасно розуміє, якщо в Україні переможе справжній військовий лідер, Росія втратить шанс повернутися у нашу політику. І тут Бєлєковський повертається до ключової думки. Путін хоче не миру, він хоче контролю. Він хоче мати в Україні політичну силу, яка під голосними патріотичними гаслами зробить головне – зупинить Україну там, де їй треба рухатися вперед, зупинить реформи, зупинить оборонні програми, зупинить інтеграцію в НАТО, зупинить розрив економічних прив'язок із Росією. І саме через це майбутні вибори стануть, по суті, продовженням війни іншими засобами. Бєлєковський наполягає, українці повинні розуміти, що часи, коли нам нав'язують реалістичні рішення, ще триватимуть. Але відповідь на них має бути проста. Ми не підписуємо здачу Донбасу. Ми не дозволяємо Росії завести свою партію. Ми не голосуємо за тих, кого просувають кремлівські боти. Ми обираємо сильного, принципового лідера, здатного тримати країну в умовах найважчої політичної бурі. І головне, ми не даємо Путіну виграти там, де він програв на полі бою. І коли Станіслав Бєлєковський підводить риску під усіма своїми прогнозами, він говорить не про політику, не про дипломатію і навіть не про військову стратегію. Він говорить про момент істини, у який входить українська держава. Момент, який не вибирають, момент, який не відкладають, момент, який приходить завжди зненацька, але саме тоді показує, хто здатен вистояти. 27 листопада – лише дата в календарі, лише черговий день, який для світу не означатиме нічого особливого. Але для України цей день може стати тим моментом, коли на столі опиниться документ, написаний не українською рукою, не українським інтересом і не українською логікою. І саме тоді доведеться сказати своє «ні». Не емоційне, не імпульсивне, а державне. Бо під цим «ні» стоятимуть не політики, стоїть країна. Путін уже приготував свою пастку. Він хоче перемогти не силою армії, а хитрістю, багаторівневими схемами, політичними маніпуляціями, партіями, ботами, накрученими трендами і мільйонними кампаніями, які працюватимуть не на фронті, а в головах українців. Але саме тому Бєлєковський і каже, справжня битва починається не тоді, коли лунає сирена, а тоді, коли здається, що сирені нема. Кремль мріє, щоби Україна втомилася. Мріє, щоб українці повірили, нічого вже не змінити. Мріє, щоб ми помилилися у виборі, щоб обрали слабкого замість сильного, зручного замість принципового, гучного замість досвідченого. Мріє, щоб Україна сама віддала те, що він не може забрати силою. Але вся історія цієї війни доводить знову і знову. Українці там, де зникають правила, там, де здається, що виходу нема, Там, де стоятиме навіть той, хто вже впав. І тому Бєлєковський переконаний, Путін програє не через санкції, не через розбомблену економіку, не через провал армії, а через те, що він до останнього недооцінює українців. Бо ця країна пережила все – втрати, брак ресурсів, зраду партнерів, власні помилки, важкі рішення, нічні атаки, раптові удари і тисячі спроб зламати її зсередини. Але вона стоїть і стоятиме. Тому епілог Бєлковського звучить не як передбачення, а як попередження і як заклик. Україна входить у найскладніший політичний період від початку війни. І саме зараз потрібно бути максимально зібраними, максимально холодними, максимально свідомими, не піддатися ілюзіям, не купитися на добре паковані пастки, не довіритися тим, кого вам активно нав'язують. Бо Путін хоче забрати Україну не війною, а руками самих українців. Але це не станеться. Не цього разу, не з цією країною, не з цим народом. Фінальна пастка Путіна стане фінальним доказом того, що Україна не об'єкт, не приз, не територія для торгів. Це держава, яка десятками тисяч життів заплатила за право говорити власним голосом. І цей голос 27 листопада має прозвучати чітко. Україна не продається. Україна не ламається. Україна не здається.